Дві смерті від менінгіту зареєстрували від початку року на Прикарпатті. В обох випадках жертвами хвороби стали діти. Чому лікарі виявилися безсилими і як вберегтися від небезпечної хвороби, розкаже Ірина Никорович.
Смертельні випадки менінгіту сталися у Коломийському районі та на Рожнятівщині. Обидвоє померлих – діти.
Одна дитина з шкільного віку, але вона мала дуже багато, вона була з вадом, ну, як сказати, мала додаткових багато інфекцій, крім того, супутніх інфекцій. Друга ж дитинка, ну, трошки більше за рік. Е, ну, я вважаю, що саме м, те, що привело до такого летального е, виходу, то є те, що е, батьки е, ну, трошки пізно звернулися за медичною допомогою.
У зоні ризику діти дошкільного віку та молодших класів. Втім, хворіють і дорослі. Тому фахівці наголошують, при перших ознаках менінгіту, а це головний біль, гарячка, нудота, світлофобія та висипання на шкірі, потрібно негайно звернутися до лікарів.
Може починатися гостра респіраторна вірусна інфекція, але е, чим вона небезпечна, що блискавичний перебіг, тобто до межах декілька, від декілька годин до доби, е, якщо не надати своєчасну медичну допомогу, може бути летальний випадок.
Хвороба передається повітряно-крапельним шляхом. Щороку, відзначають спеціалісти, пік захворюваності менінгітом припадає на зимово-весняний період.
На фоні зараз коронавірусної хвороби, тобто йде е, поширення таких е, гострих респіраторних вірусних інфекцій з одним механізмом передачі. Тому ми все-таки е, вбачаємо в тому, що воно може бути як е, ускладнення цих інфекцій, тобто е, гострі респіраторні інфекції, грип, ковід, ну і нашарування іде менінгококова інфекція.
Розрізняють бактеріальний менінгокок та інфекційний. Попередити зараження першим практично неможливо, а от від другого вберегтися можна. Завдяки вакцинації її ефективність перевищує дев'яносто три відсотки. Та найкращий результат після щеплення у ранньому віці.